Всім привіт! Сьогодні я зроблю огляд на спортивні бігові кросівки від компанії Adidas, а саме модель Adizero Boston десять. Як бачите, зараз тримаю їх в руках. Дані кросівки йдуть як тренувальні, в них можна бігати кожен день, вони мають гарну амортизацію та пружність, завдяки цьому ви зможете бігати в своїх тренуваннях з різним темпом, тобто так і швидко, так і повільно. Тому, друзі, всім бажаю приємного перегляду, поїхали!
Yeah. I got shit to do, yeah, I'm always on the move. If you get in my way, you'll catch a one and two. Got a clear view, penthouse vision mood. To the top, I'm gon' pop, you gon' see me soon.
Почнемо з дизайну даних кросівок. Він виглядає доволі технологічно, красиво та чудово. Хочу сказати, що одразу видно ось таку двошарову перфоровану сітку, яка схожа на пластик, є прозорою. Далі є ось такі замшеві вставки, які забезпечують тепло у прохолодну погоду. Язичок зроблено доволі якісно, хочу сказати. Також є така подушечка на язичку, яка забезпечує, щоб шнурки не душили вам на стопу. І також він ще є пришитий до цього кросівка, що забезпечує додаткову підтримку вашої стопи. Проблеми зі шнуровкою в даних кросівках немає, шнурки виглядають доволі якісно, є цупкими. Задник виготовлений твердим, це тільки може тішити, тобто він є жорсткий, тримає гарно вашу п'ятку та ахіл, і це забезпечує повністю підтримку вашої стопи. Також ще на п'ятки ось такі зроблені подушечки зовні та внутрі. Внутрі вони зроблені для того, щоб не давило вам п'ятку та ахіл, а от зовні вони зроблені більше для краси, і також ще зручні вони для того, щоб одягати даний кросівок. Тобто ви тримаєтесь та одягаєте. Закінчивши з верхом даного кросівка, перейдемо до підошви, але при цім хочу сказати, скільки важить даний кросівок та який перепад з п'ятки на носок. Перепад складає вісім з половиною міліметрів, тобто п'ятка тридцять дев'ять з половиною міліметрів і носок тридцять один міліметр. Даний кросівок, тобто один, важить двісті вісімдесят п'ять грамів. Підошва даного кросівка складається з двох пін. Це перша піна біла Light Strike, відповідає за м'якість, зроблена набагато більше в районі п'ятки, але на районі носку її зменшили. І друга піна — це піна Light Strike Pro, яка зроблена набагато більше в районі носка, щоб зробити кращий відскок, і в районі п'ятки її зменшили. Тобто вона відповідає за правильну роботу карбонових пластин, які знаходяться отут спереді. Три ось такі трубочки під назвою Energy Rods, і отут є така пластина ззаді на п'ятки. Тут з'явився такий повністю розбор всього кросівка. Картинка, тобто. Далі хочу сказати, що оця піна Light Strike Pro відповідає також за пружність і також відскок від землі. І хочу сказати, що підошва зроблена також непогано, проте тут, тут невеликий, як ви бачите, тобто, але він доволі має гарне щеплення з поверхням, особливо по мокрому асфальту, тобто тут зроблені так, щоб гарно держало поверхню, по якій ви біжите, і також, хочу сказати, складається з Continental і також звичайної резини. Тому, друзі, хочу сказати, що в принципі По кросівку тут все, перейдемо до мого першого враження від цих кросівок та висновку цього відео. Перші мої враження від цього кросівка доволі є позитивні, адже мені дуже сподобався цей дизайн, я хочу сказати, тут доволі технологічно все зроблено. Перше тренування своє робив на стадіоні, біг тоді десять кілометрів по п'ять нуль п'ять. В принципі, я зробив тоді десять разів по сто, по двадцять секунд, вони гарно держали цей темп. І також я зробив ще один кілометр по три сорок, також гарно держали темп. Тобто в них можна бігати і швидко, і повільно, амортизації тут хватає, пружності також дуже хватає, особливо відчувається ось цей перекат, тобто, наприклад, я біжу на п'ятку, але мене більш тягнуло на середину е, частину стопи, тобто я хотів ставати ось так, а не як та, ось так. Тому хочу сказати, що кросівки доволі чудові, тому хочу сказати, я вам рекомендую, якщо ви хочете обрати якісь кросівки для тренувань, для е, щоб бігати кожний день, тобто, наприклад, до цього в мене були Adidas S L двадцять, вони доволі також були чудові, пробіг я в них триста, вони, в принципі, потім почали вже рватися, стиратися, але хочу сказати, що вони витримали себе, тобто вони також є універсальними, як і ці, тому хочу сказати, що дані кросівки рекомендую ще раз. Тому, друзі, кому сподобалось таке відео, ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуйтесь на канал, всім до зустрічі, слава Україні, до нових перемог!